Що я всім говорю про те, що вибори потрібні, і ці ребята, які зараз там стоять біля керма, вони нікчемні. Тобто вони, в принципі, ні, ні на що не здатні. І все, що робиться зараз, робиться не завдяки ним, а навпаки. І це, між іншим, робилося і з минулим урядом, і позаминулим, і тому подібне. Тобто можна цю цепочку, цей ланцюжок довго продовжувати. Так от, вибори потрібні, але на сьогоднішній момент, по-перше, вони нічого не змінять. А, бо зараз, скоріш за все, якщо будуть вибори, прийдуть до влади амбітні люди з великими амбіціями, але з неоціненими можливостями. Тобто, якщо в людини є амбіція, це не значить, що в неї є потенціал для того, щоб щось робити. Тобто, скоріш за все, прийдуть люди з амбіціями, з неоціненими можливостями. От, чи буде це хорошо? На якийсь період може це ситуацію... Ну, другий момент, ще важ-, ще важливіший. Колись Конфуцій казав, я, каже, врагу, ворогу своєму не побажаю жити в епоху змін. А, і це проблема є, що будь-яка зміна, насправді, перший результат будь-яких змін, я говорю зараз як спеціаліст по бізнесовим питанням, в першу чергу, будь-який результат після